Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели урок безпеки у дитячому садку «Ластовічка» міста Ужгорода. На юних вихованців закладу чекала пізнавальна лекція на тему «З вогнем не жартуй». Навчання дітей правилам пожежної безпеки вже стало доброю традицією для служби порятунку. Щодня їм про це розповідають батьки та вихователі. Цього разу відповідальну місію виконали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони нагадали дошкільнятам найважливіші правила поводження з вогнем, електро- та газовими приладами.
Будемо показувати гідроножниці, як перерізаються метал, арматура, і так далі, двері металеві. Показувати будемо, як вода подається, стволом, який ствол для подачі води покажемо їм. Покажемо бойовки, апарати покажемо, дихання.
Тематичні заходи, присвячені правилам безпеки, щорічно проводяться в дошкільному закладі. Подібні зустрічі є пізнавальними та корисними для дітей, зазначила завідуюча дитсадка. Вони привертають увагу до питання збереження власного життя та здоров'я.
Треба навчитися безпечно жити в цьому світі, бо і так небезпека гасає скрізь, і ми мусимо діток цьому вчити. А як вони найкраще вчаться? Коли граються через ігри або театралізовану діяльність. Розказувати лекції дітям – це нічого не досягти. А ось отак, бавлячись у пожежників, граючи якісь сценки, чи якийсь кіндім, чи ще якісь, бо багато друкується різних цікавих матеріалів на сторінках журналів. Тож вони запам'ятають на все життя, що ось так не можна робити.
Завершилася зустріч незвичайним сюрпризом. На подвір'ї садка дітей чекав пожежний автомобіль. Вогнеборці розповіли дошкільнятам про функції пожежної машини та її оснащення. Діти приміряли каски, тримали пожежні рукави та обладнання. Найбільш сміливі спробували гасити умовну пожежу.